Новий штам COVID-19 «Stratus» в Україні. Що відомо та чому лікарі б'ють на сполох? Пандемія COVID-19 знову нагадує про себе. В Україні фіксують поширення нового варіанта коронавірусу під назвою «Stratus». Цей штам став одним із двох домінуючих у світі, поряд із «Німбус», який поки що не виявили на території нашої держави. Хоча «Stratus» зазвичай не викликає важких форм хвороби, медики наголошують, його здатність до швидкого розповсюдження та сезонні фактори можуть призвести до нового піку захворюваності. За даними Центру громадського здоров'я, станом на липень підтверджено 38 випадків зараження «Stratus» у Вінницькій, Дніпропетровській, Житомирській, Запорізькій, Київській, Полтавській, Чернігівській областях та у Києві. Лише за минулий тиждень серпня в Україні зареєстровано 684 випадки COVID-19, на 190 більше, ніж тижнем раніше. У Києві ситуація викликає особливу тривогу. Головний державний санітарний лікар столиці Сергій Чумак підтвердив, аналіз зразків, що проходили секвенування, показав наявність штаму «Stratus». Водночас у КМДА повідомляють про зростання госпіталізацій, попри те, що новий варіант зазвичай має легший перебіг. Директорка департаменту охорони здоров'я Валентина Гінзбург зауважує, сплеск захворюваності пов'язаний із завершенням сезону відпусток та збільшенням кількості контактів між людьми.
Приїжджають з інших країн. І от саме головне, що ми не дотримуємося дійсно елементарних таких засобів безпеки, а на превеликий жаль, пріоритетно у кожного це війна, це прильоти, і ми забуваємо про захист безпеки. Мені б дуже хотілося все ж таки зосередити увагу, що тільки кожен сам може себе захистити і мінімізувати як інфікування, так і ускладнення. Тож ми все ж таки в місцях скопичення, і це не тільки в сховищах або в яких тимчасових приміщеннях, коли при прильотах зосереджуються люди, а це і торговельні центри, маємо все ж таки пам'ятати про те, що має бути провітрювання.
Львівщина поки що уникає появи «Stratus». Як повідомила головна санітарна лікарка області Наталія Іванченко-Тімко, у період із 28 липня по 3 серпня на COVID-19 там захворіло 25 людей, серед них 6 дітей, 16 пацієнтів потребували госпіталізації. Проте тип штаму, що циркулює, ще не встановлений, але лікарі зазначають, що є підозра все-таки на новий штам. «Stratus» належить до генетичної лінії XFG, а саме різновид штаму Омікрон, яку Всесвітня організація охорони здоров'я внесла до переліку варіантів, що перебувають під моніторингом. Його частка у світі зросла з 7,4% до 22,7% лише за один місяць. Фахівці зазначають, що «Stratus» має підвищену здатність до поширення, але не спричиняє важчих форм хвороби.
Найчастіше він вражає верхні дихальні шляхи. А ось типові симптоми включають слабкість і швидку втому, нежить та закладеність носа, підвищену температуру, яка, втім, може бути відсутня, лоскіт або біль у горлі, а деякі лікарі звертають увагу на рідкісний, але помітний симптом – охриплість голосу. Хрипкий, шорсткий тембр може бути одним із сигналів інфекції. Зазвичай хвороба триває 7-10 днів. Виконувач обов'язків генерального директора Центру громадського здоров'я Олексій Даниленко наголошує, вакцинація залишається найефективнішим способом захисту від COVID-19. Згідно з оновленими рекомендаціями НТГІ та наказом МОЗ номер 1380 від 5 серпня 2024 року, більшість людей можуть щеплюватися раз на рік за спрощеною схемою. Ревакцинація кожні 6-12 місяців рекомендована для груп підвищеного ризику, людей з ослабленим імунітетом, хронічними хворобами, вагітних осіб віком понад 60 років, а також медиків, вчителів і військових. Водночас міжнародна команда науковців США та Італії поставила під сумнів ефективність масової вакцинації. За їхніми підрахунками, вакцини врятували приблизно 2,5 мільйона життів за час пандемії. Це у кілька разів менше, ніж раніше повідомляло ВОЗ. Однак епідеміологи підкреслюють, наразі немає доказів, що Stratus спричиняє тяжчий перебіг чи підвищує смертність, а чинні вакцини повинні залишатися ефективними і проти цього варіанту. Рекомендації для населення висловили й експерти Сергій Чумак та Валентина Гінзбург, які радять містянам відповідально ставитися до власної безпеки, уникати великих скупчень людей, залишатися вдома при появі перших симптомів, носити захисну маску у людних місцях, особливо у закритих приміщеннях або під час відвідування укриттів, користуватися антисептиком, регулярно провітрювати приміщення та робити вологе прибирання. Медики нагадують, усі вакцини доступні у лікарнях безкоштовно, а консультацію можна отримати у свого сімейного лікаря. Але які виклики можливі у 2025 році, чого чекати після COVID-19? Пандемія COVID-19 застала світ зненацька. Вірус з'явився раптово, поширився блискавично і забрав мільйони життів. Хоча глобальна ситуація з коронавірусом зараз більш контрольована, у наукових колах зберігається серйозне занепокоєння. Наступна велика інфекційна загроза може виникнути будь-якої миті. Медична спільнота уважно стежить за трьома давніми ворогами людства, які щороку забирають близько 2 мільйонів життів. Малярія, паразитарне захворювання, ВІЛ, вірус імунодефіциту людини, а також туберкульоз, бактеріальна інфекція. Окрему небезпеку становлять патогени, стійкі до антибіотиків та противірусних препаратів. Їхня здатність уникати дії ліків робить боротьбу з інфекціями набагато складнішою.
H5N1 – головний кандидат на роль вірусу 2025 року. За прогнозами вчених, однією з найбільших загроз у найближчому майбутньому може стати пташиний грип підтипу H5N1. Цей вірус давно поширений серед диких і свійських птахів, але останнім часом він виходить за межі пташиних популяцій. Уже зафіксовані випадки зараження великої рогатої худоби у США та навіть коней у Монголії. У 2025 році в США підтвердили 61 випадок зараження людей. І це суттєво більше, ніж раніше. Переважно йдеться про працівників сільського господарства, які контактували з хворими тваринами або людей, що вживали сире молоко. Поки що H5N1 не передається від людини до людини, і це суттєво знижує ризик пандемії. Проте наукові дослідження показують, що мутації можуть змінити ситуацію. Якщо вірус отримає здатність ефективно поширюватися між людьми, це може запустити нову глобальну кризу. Але як ж готуються уряди? Світові держави вже будують захисні стратегії. Наприклад, Велика Британія закупила 5 мільйонів доз вакцини проти H5N1, яка має стати основою екстреної імунізації у разі загрози. Навіть без масового зараження людей пташиний грип може сильно вдарити по економіці. Зростання кількості хворих тварин призведе до проблем у тваринництві, зменшення продовольчих запасів і потенційних гуманітарних криз. Додаткову тривогу викликають останні дані США, де вчені виявили нову мутацію H5N1, що дозволяє йому краще пристосовуватися до дихальних шляхів людини. Це ще один аргумент для того, щоб не зволікати з превентивними заходами. Поява штаму Stratus в Україні – чергове нагадування, що пандемія COVID-19 залишила по собі не лише статистику та спогади, а й важливі уроки. Віруси здатні змінюватися швидко, адаптуватися до нових умов і долати кордони держав. Сьогодні ми маємо справу з відносно легким за перебігом, але дуже заразним варіантом коронавірусу. Завтра світ може зіткнутися з новим викликом на кшталт пташиного грипу H5N1, здатного вплинути не лише на здоров'я людей, а й на глобальну економіку та продовольчу безпеку. Головна зброя у цій боротьбі – поінформованість, своєчасна профілактика, наукові дослідження та готовність діяти на випередження. Адже пандемії приходять несподівано, але рівень їхнього впливу залежить від того, наскільки готовим виявиться людство. На цьому сьогодні все. Не забудьте поставити вподобайку, написати коментар та поставити дзвіночок. Бережіть себе та до нових зустрічей.